Не хоче служити в армії через стан здоров'я, як покарали обмежено придатного чоловіка, який відмовився від мобілізації. На Вінниччині засудили приватного підприємця, якого визнали обмежено придатним до військової служби, проте він відмовився від мобілізації. Про це йдеться у вироку Ямпільського районного суду Вінницької області, пише ТСН. За даними суду, чоловіка в червні 2023 року визнали обмежено придатним до військової служби. В липні йому запропонували отримати повістку для відправлення до ЗСУ, проте підприємець категорично відмовився ставити підпис про отримання повістки та заявив, що не хоче служити в армії через стан свого здоров'я. В серпні чоловікові намагалися вдруге вручити повістку, проте він теж відмовився від неї. Тоді ТЦК та СП звернувся до поліції. Підозрюваний під час розслідування інциденту уклав угоду зі слідством та визнав себе винним в ухиленні від мобілізації. Суд визнав чоловіка винним за ст. 336 КК України. Його засудили до 3 років і 6 місяців позбавлення волі, проте суд замінив реальний термін на 2 роки іспитового.